В компанії «НАФТОГАЗ України» триває процес передачі дванадцяти мільярдів кубометрів газу РосУкрЕнерго. Але на цьому вимоги газотрейдера до держави не вичерпуються. Які є підстави РосУкрЕнерго вимагати додаткову компенсацію і про яку суму йде мова? Керівництво «НАФТОГАЗу» не коментує.
Давайте не будем торопить события. Не будем торопить события. Почему? Потому что что у нас сегодня? У нас же не задача взбудоражить общество, а у нас задача, если есть проблемы, значит, их решить.
Ця історія розпочалась в дві тисячі дев'ятому році, коли тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко в рамках великої газової угоди з Росією домовились про викуп «НАФТОГАЗом» боргів РосУкрЕнерго перед «Газпромом» за одну цілу сім десятих мільярда доларів. На думку уряду Тимошенко, це давало право Україні привласнити одинадцять мільярдів кубометрів газу, які належали РосУкрЕнерго.
Главное в этих переговорах то, чего не было достигнуто за предыдущие семнадцать лет независимости Украины, это то, что мы подвели сегодня под установление цены на газ во все последующие годы и установление цены на транзит абсолютно объективную основу.
РосУкрЕнерго розцінила такі дії як незаконні і звернулася до Стокгольмського арбітражу з вимогою повернути паливо та виплатити компенсацію за втрачені прибутки. Після перемоги на виборах президента Віктора Януковича «НАФТОГАЗ» практично без опіру програв РосУкрЕнерго процес в Стокгольмі. Українські суди оперативно підтвердили рішення закордонних арбітрів. Тепер «НАФТОГАЗ» передає РосУкрЕнерго одинадцять мільярдів кубометрів газу, відібраних у трейдера, а також виплачує товарну компенсацію в розмірі одна ціла одна десята мільярда кубометрів газу. Натомість РУЕ має передати «НАФТОГАЗу» одну цілу сім десятих мільярда доларів, які національна компанія свого часу виплатила «Газпрому». Але, як виявляється, РУЕ цього замало. В адвокатському об'єднанні «Арценгер», яке має великий досвід захисту інтересів своїх клієнтів в арбітражних справах, припускають, що мета РосУкрЕнерго в новому процесі – уникнути сплати однієї цілої семи десятих мільярдів доларів «НАФТОГАЗу».
Гипотетически вот эту сумму этих затрат, вернее, сумму недополученной выгоды, которую РосУкрЭнерго могло бы получить в случае наличия данного газа, теоретически РосУкрЭнерго может выставить в счет «НАФТОГАЗу». Я даже не исключаю того, что, зная, как вообще работает это на практике, что данная сумма может там потом равняться одному целому семь миллиарда долларов, да, для того, чтобы сделать взаимозачет взаимных требований. На территории Украины, стран бывшего С С С Р, к сожалению, бытует такая пословица, поговорка: «Долги отдают только трусы».
РУЕ вважає, що якби Україна не позбавила її палива в дві тисячі дев'ятому році, то компанія могла б його тоді продати за ціною чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів і отримати за це близько п'яти мільярдів доларів. Натомість, коли набули чинності судові рішення про повернення РУЕ палива, фактична ціна газу зменшилась.
Ціна ніякого секрету немає. Сьогодні в Європі максимальна ціна, вона за формулою, і ми не знаємо, вона може бути триста тридцять вісім чи триста сорок доларів за тисячу кубометрів газу. Дмитро Фірташ, голова наглядової ради Груп Д Ф.
Загальна сума претензій РосУкрЕнерго до «НАФТОГАЗу» складає п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів. «НАФТОГАЗ» вже погодився віддати РУЕ дванадцять мільярдів кубометрів газу. Якщо РосУкрЕнерго продає «Газпрому» це паливо за триста сорок доларів за тисячу кубічних метрів, то газотрейдер отримає приблизно чотири цілих одну десяту мільярда доларів. Якщо відняти цю суму від загальних претензій РУЕ, то газотрейдер, підконтрольний Дмитру Фірташу та «Газпрому», може додатково претендувати щонайменше на одну цілу три десяти мільярда доларів. Ми звернулись з проханням прокоментувати деталі процесу в Стокгольмі до прес-служби Груп Д Ф, що управляє активами Дмитра Фірташа, але в компанії протягом тижня так і не змогли надати коментар. Наприкінці березня «НАФТОГАЗ України» уклав угоду на півтора мільйони доларів з міжнародною юридичною компанією White енд Case. За умовами контракту, компанія має представляти інтереси «НАФТОГАЗу» в стокгольмському арбітражі у справі проти РосУкрЕнерго. В чому сутність правової позиції «НАФТОГАЗу» і на яку компенсацію компанія може погодитись, керівник вітчизняного монополіста розкривати не хоче.
Нам нужно решить какие-то судебные вопросы. Безусловно, что мы их решаем в правовом поле. И при этом используем все аргументы для того, чтобы их отыграть в пользу компании.
В Міністерстві юстиції також не коментують новий етап справи. Профільний міністр наголошує, що це виключно корпоративна суперечка.
Той спір, який ви згадали, до цього переліку не належить, оскільки це спір корпоративний, і Міністерство юстиції не може виступати адвокатом у корпорації будь-якої. Тому це не питання до Міністерства юстиції.
Дивно, чому держава відхрещується від участі у процесі, адже «НАФТОГАЗ» – це національна компанія.
Це санкціоноване владою пограбування країни. Коли б воно було не санкціоноване, жодного кубометру газу, жодної би копійки, ніхто, ні РосУкрЕнерго, ніхто із оточення президента бізнесового, безумовно, би не отримав. Тобто це є фактично кримінальний бізнес.
Збитки «НАФТОГАЗу» за минулий рік склали двадцять один з половиною мільярд гривень. Звідки компанія, що знаходиться на межі банкрутства, візьме гроші для остаточного розрахунку з РосУкрЕнерго? Очевидно, з наших з вами кишень. Національна комісія регулювання електроенергетики вже планує влітку ще на тридцять відсотків збільшити ціни на газ для населення. Єгор Гаврилов, Платон Лівітін, Володимир Юр'єв, Кирило Лазаревич, ТВі.